Всім привіт, самурай! З вами HOFFLADD, і сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, тому що воно від А до Я буде присвячено Кенджі. Я вам буду розповідати за гаджети, за пасивки, за режими, в яких він грається та в яких він не грається. Що ж, і перед тим, як ми будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на інстаграм та телеграм обов'язково. І ще я вам зараз дещо розповім. Як ви бачите, дійшов до першої легендарки, вже закінчився сезон. До майстра будемо нам намагатись дійти в наступному. Так, і ще в нас закінчується сезон через вісімнадцять годин п'ятдесят хвилин. Так, ми будемо обов'язково записувати завтра відкриття. Якраз і завтра в нас виходить Кенджі вже е, для всіх безкоштовно. І ось якраз я на Кенджі гайд записую. І ви такі: о, ми вже знаємо, що нам на нього купувати, які гаджети, там пасивки. Тому все продумано. Що ж, і зараз якраз ідемо розглядати Кенджі. Ми розпочнемо з того гаджета і з тої пасивки, які взагалі не використовуються ніде. <laughs> Це в нас перший гаджет і перша пасивка. Перший гаджет нас повністю перетворює на Мортіса, тобто там ідуть постійні ривки. Перша пасивка просто на тридцять відсотків нам збільшує ширину ульти. Ось так. Ми це зараз будемо випробовувати, тому що, чесно, я і сам не дивився, як це взагалі виглядає. Так, зробимо трошки тихіше. Так, е, у нього йдуть почергові атаки. Тобто спершу ривок і потім флешовий ось цей атака. <laughs> Це така ж сама, як Пі Бі. А гаджет нам робить Мортіса. Тобто він робить аж цілих п'ять атак. Дуже цікаво, але при цьому у нас зменшується урон. Тобто ось так у нас дві тисячі урона, ось так півтори. І якщо ми прожимаємо цей гаджет, у нас автоматично зменшується урон. І ось така ульта.
Угу. Так, ну, по цьому гаджету та по цій пасивці все зрозуміло. Я не уявляю, як і де їх можна використовувати нормально. А от другий гаджет і друга пасивка вже будуть цікавіші, тому що їх використовують всі. Другий гаджет нам відновлює сімдесят п'ять відсотків урону, який ми отримали останні три секунди. Це дуже хороший гаджет, тому що там дійсно може бути великий хіл, там і п'ять, і шість ка. Так, і зараз ми йдемо дивитись на другу пасивку. Тут у нас кожних п'ять секунд з'являється щит на цілих дев'яносто відсотків. Наприклад, е, ту ж саму Пайпер, Брока, Анджело, Хенка. Ця пасивка може дуже класно законтрити. Тому ми використовуємо тільки другу пасивку і тільки другий гаджет. Тому що наш Кенджі перетворюється в танка. Він стає ось таким танком-вбивцею. От. Що ж, і ми ще зараз спробуємо зіграти декілька ігор за Кенджі. По моїм особистим спостеріганням, найкращий режим для Кенджі — це Brawl Ball сто відсотків. Ну і ще він може непогано гратись в кристали, але все-таки не на, не на наскільки відкритих картах. Тому ми підемо в Brawl Ball. Тут в нас карта ось така. І це ми якби <laughs> будемо грати на дев'ятсот дев'яносто дев'ять кубків. Так, перша гра. Ох, ох, у них там пік, ох, у них там пік. Жахливий, пік жахливий. Да, я зовсім розучився. <laughs> Зовсім розучився грати за Кенджі. Так. Гаразд, так, щас будемо закидувати ульту. Оп.
Е, так, в кого там м'ячик? Давай пас, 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 пас. Ну ж, ну, ну, ну бас, ну нащо ти йдеш в соло? Давайте закинемо ульту. Давайте ще раз закинемо. Ой, хороша, хороша уль. <laughs> Майже. <laughs> Е, Фацюк зараз, ну цей, Мо, Мо, Мо. Він зараз наскільки сильний, що, якщо чесно, я шокований. Закидаємо ульту. Ульта. Е... <laughs> Ну, я і не очікував, що ми виграємо, якби. Ну, що це таке? <laughs> Ну, от що це таке? Е, як тут в цілому можна взагалі виграти? Я не розумію. <laughs> Е, можна в цілому якось спробувати знайти команду, щоб, щоб якісь самі найменші е, шанси виграти в нас були, то ми спробуємо знайти команду. Що ж, ми нікого знайти, на жаль, не можемо, отже, йдемо в соло. В соло. Ну, е, тут якби, щоб більш-менш нормально грати за Кенджі, у вас має бути нормальна команда. Якщо у вас її немає, то вам буде дуже складновато. Ну і гол. Ну тут у нас не сильно прокачані суперники. <clears throat> Пу-пуру-пу-пуру-пу-пу. Так. Давайте ультанемо. Ау, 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 ау. Ау, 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 ау. Так, сейчас ми похиляємося, похиляємося.
Хорош. Бібі хорош. Давайте ще разочок. Давайте ще разочок. Тому що я не розігрався і <laughs> зараз взагалі. О, е, ще ось, до речі, о, там мастера. Мастера. Е, ще дуже непогано. Бролбол грається Корделіус. Та що? <laughs> Який жах, просто жах. Ой, зараз, зараз, зараз. Я знаю. <laughs> І якщо там три дуже імбових е, дальніка, Кенджі, на жаль, нічого вдіяти не може. <laughs> Тобто там якось треба накопичувати ем, ульту. Бачите, не дають, вони не дають підійти. <laughs> Кольт. Ноль. Абсолютно нічого. <laughs> Ну, ульта є. Так. Хорошо. Я здох. <laughs> Крутися, крутися. Я, я не розумію, <laughs> як за нього грати. Без нормальної команди. Давайте ще разочок. Ризикнемо. Ризикнемо. Френк, Гейл, Макс. У нас Гейл і Фібі. Угу.
О. Хорош. Так, ульта. Фасой. Але це може Френкос. Там може Френкос. Вау! Вчасно ти ультанув, звичайно. Давай, Френк. Давай тако закинемо ульту. Хорошо. Ой, Гейл. Що з Гейлом? Хорош. Я ж кажу, навіть той самий Гейл і той самий Мо просто імбовіші в мільярд разів. Мільярд разів. Фасуй. Дай пас. Як я люблю своїх тімейтів. Найкращі тімейти, найкращі тімейти. Ну, я думаю, ви розумієте, що у вас має бути нормальна команда, щоб була нормальна зіграність, щоб кожен знав, що він робить і яка в нього задача. <laughs> В нас цього не було. <laughs> Так, ну, давайте що, зіграємо, можливо, останню. Да. Давайте ще одну зіграємо і на цьому будемо закінчувати. Я думаю, вам в цілому все зрозуміло. <laughs> Так. Let's go. Кленсі, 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 Кленсі. Так. Що ти крутишся? Ні, там, о, якщо юзає ульту, то там ще раз надо юзати ульту. <laughs> Який жах. А у нас там Мортіс. Ні, ну Мортіс зараз гіперзарядом, він, звичайно, не поганий. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Nice. Я, я гол забив. <laughs> Ясно вам? <laughs> Так, ну, давайте ще одну. От цікаво, от мені просто цікаво. Ну, я так розумію, це чийсь твінк, да? <laughs> сорок два ка, шістдесят три ка. Давайте ще одну. <laughs> Ту-ту, ту-ту, ту-ту-ту. Кенджі, Мо і Ніта. Справедливо. Ау, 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 ау. Понимаю. Та й, угу.
Давай, рикошет. Лучший. <laughs> Рикошет лучший. Ой, да, розучився я. <laughs> Та-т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 а. Ну що це таке? Ну що це? Ну ми програємо. Ну, не вистачає. Нам чогось не вистачає. Я не знаю чого, але нам чогось не вистачає. Що ж, ми слили кубки до дев'ятисот п'ятдесяти. На цьому, я думаю, можна закінчити. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, запитуйте. Буду дуже радий відповісти. І до наступного відео.